І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Vasiliy Mehanik. І сьогодні у нас буде таке відео, як бачите, з розряду до мотокоси і ремонт так званого конуса. Ну, я кажу на нього конус, а більшість, як то кажуть, що це редуктор. Де тут редуктор, не знаю, ну якби так. Хай буде редуктор. <laughs> Ну, не в тому суть. Суть в тому, що прийшла пора, як бачите, виробітка, ще й дуже гарна виробітка в ньому. Чому так сталося, я думаю, хто стикався з цим, прекрасно розуміється, що це зносилися колодки і ніхто не подивився раніше часу. То не почули люди шум. Ну, якби присутній шум метал об метал повинен відчуватися, але це таке. То... <clears throat> Ну, і задача. Задача продлити даному вузлу, як то кажуть, трішечки життя. Тобто замінити от дану річ, тарілку зчеплення. Отаку. Тут у нас, як ви бачите, на два отвори, тут по одному, різниці нема. Є там ще різниця серед кіз, що під два підшипника, але то дуже рідкісна річ. Ну що ж, і так, як ми можемо то зробити? Більшість, так як я розумію, думають, що то треба всередину, там, я думаю, що вам видно, штопорне кольцо всередині. А де я візьму такі довгі ці, щоб там розсоєднити і щоб вибити дане сцеплення? Ну, я вам скажу, що то не треба так робити. Може, там і є длінні такі щипці, які для штопорних кілець, але не в цьому варіанті. Для чого в нашому варіанті робляться оці отвори? Оці. А для того, щоб розблокувати штопорне кільце. Як ви бачите, у нас ось є, тут стоїть підшипник, і також зараз крутимо, бачите, одне вушко штопорного кільця і друге вушко штопорного кільця. От для цього зроблені ці отвори, тому що для того, щоб розібрати, нам потрібно лише зробити дані маніпуляції.
даним інструментом. Так. Опа, і є. Все. Одна сторона під верхом, тут сипнуло, а тут треба якби трішечки довести. Все. Є. Тобто воно вже не в пазу. І тепер, що робимо далі? А далі все дуже просто. Можна що зробити? Вибити молотком, взяти наставочку. Це в крайньому випадку, якщо ви не хочете, якщо ви міняєте разом з підшипником. Якщо підшипник у вас в ідеальному стані, котиться все хорошо, і ви ще хочете залишити його, то тоді треба відноситись до цього більш щадяще. Є в мене даний сйомник. Вже в мене не раз на відео я вам його показував. І я роблю це таким чином. Розкручуємо, поки не впреться. Все, захват є під 120 градусів на три лапи. Тут без різниці, тому що у нас то, що тут 4 отвора і каркас такий, це без різниці, тому що у нас є позиція під кругову виточку. Захват відбувся. Навіть треба трошки змістити, щоб дана лапа не давала нам супротив, а щоб було отак. Все. І тепер будемо крутити. Вставляю я тут викрутку, кусок розборної, і дуже легесенько, як бачите.
Все. От і вся робота. Тобто те штопорне не треба мати отакого розміру інструмент, щоб дістати, щоб розпрягти підшипник. Ви його розпрягаєте таким чином і виймаєте разом з підшипником. Далі береться вже даний інструмент, щоб знімається штопорне. І само собою знімається підшипник з двохлапим зйомником. А тут, як бачите, все на мазі. І так далі беремо зйомничок. Зараз. Все, зацепили і потягнули. Як бачите, підшипник знятий. Штопорне теж знімаємо. Все, це металобрухт. Замість нього буде новеньке. І так, є нова, є підшипник. Для того, щоб посадити даний підшипник, є втулка. Втулка з пальця, вроді би вазна, точно не скажу. Бачите, посадка до кінця йде в неї. Тобто надіваємо обов'язково. Для чого? Щоб приходив, якщо ви садите, нагрузка приходилась по внутрішній обоймі. Ні в коєму випадку не по наружній, тому що ви деформуєте подшипник. Не дивлячись на те, що кожен думає, що то велика стальна річ і ви її не спортите, це велика похибка, тому що коли ви будете наносити, навіть якщо ви будете забивати і наносити удари по наружі чи запресовувати, ви обов'язково робите нагрузку на кульки і на обойми і можете цим самим спортити підшипник. Ну, якось так. Коротше, це отак. І упор знизу. І напресовуємо.
Тобто упор знизу в центр. Ні в коєму випадку, ніде на бік, нічого. І не на корпус, тому що можете деформувати, і у вас тоді буде тарілка, якщо ви дивились моє попереднє відео, вона гуляє. Вона не рівно крутиться, так як, ну, ця не, ще посадки нема, але рівно. А там гуляє із-за того, що зігнута тарілка, десь прогнута по відносно осі. Ну що, зараз я це напресую і будемо з вами собирати далі. І так, напресував підшипник. Як бачите, крутиться рівненько. Тепер зашплінтуємо його. Все є. Потім осталося посадити його на місце. Да, до речі, не забуваємо, що треба надіти штопорне. І штопорне бажано надіти, бачите, воно має прогиб. Ну, то раз, просто якість така. Ну, коротше, дивитеся, як вам краще, щоб воно все штопорне на місці. Можна було і зразу посадити, без різниці. Тобто можна зразу кинути при запресовці, можна потім. Воно дозволяє тут його продіти по осі. Корпус зараз ми чуть-чуть окультуримо, протремо його, мити особо не будемо, тільки протремо. Все одно тут пилюка собирається, толку з того. І буду показувати, що робимо далі. Ну що ж, далі, як ви бачите, є даний фен. І ми зараз, яка задача? Нагріти оцю обойму. Нагріваємо без ентузіазму, щоб сильно, тому що тут стінка тонка, багато гріти особо не треба. Прогріваємо десь в районі 120 градусів приблизно. Ну так, щоб, казав той, особо не пальцями не торкатися. І від руки садимо дану тарілку з підшипником. І так, нагріли і пробуємо. Оба! І все.
Підшипник у нас став на місце. Зараз поправимо штопорне і соберемо. Так, ну що ж, як бачите, треба тако порівняти. Тут в цьому плані ті тарілки трошки краще, що у вас перегородочок тут немає. Кольцо нарівняли, беремо захват. Тут тільки то акуратно, бо воно як таке от рухається. Так, захватили, стягнули, прижали. І так, зжав я трошки, мені було неудобно і знімати і це вам. Коротше, жав штопорне, зжимаємо штопорне і при цьому треба поправляти внизу, щоб воно сіло вам в окружність підшипника. Попало в окружність, потім кладемо, отверточкою прижимаємо по кругу, воно заскакує і все. І як бачите, штопорне на своєму місці. Де це воно ще зараз вам покажу. Ось його защолкнуте. І тарілка таким чином поміняна. Крутиться рівненько, все, можна далі продлити роботу даного інструменту типу мотокоса. Ну, що я вам хочу сказати по цьому ще поводу, якби економія є в цьому випадку. Так собі приблизно на відсотків 60-70 десь так. Якщо ви самі то зробите. Якщо ви будете робити, щоб хтось робив, плюс робота. І, звісно, такий варіант вже навряд ли чи вам пригодиться. Купіть другий конус. Тому що майстер вам посчитає за роботу, плюс дана запчастина нова, і якби вийде практично на одне. Ну, на цьому відео, як бачите, завершене. Дана річ відремонтована. Любителі, які хочуть самі то зробити, будь ласка, вам додаткова інформація для даного даної запчастини. Ну що ж, на цьому якби все. Все, всім пока, всім щасливо.